Привіт, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам пограти зі мною у гру. Погляньте, будь ласка, уважно на картинки і дайте відповідь на таке запитання. Хто великий, а хто маленький? Будьте уважні! Розпочинаємо.
Подивіться і скажіть, хто великий, а хто маленький? Так, вірно, слон великий, а мишеня маленьке. Продовжуємо далі. Хто зображений тут великий? А хто зображений маленький? Подивіться на наступні картинки. Хто великий? А хто маленький? Добре. Продовжуємо. Погляньте, а тут хто великий, а хто маленький? Вірно, ведмідь великий, а зайчик маленький. А тепер порівняйте ці зображення. Хто великий? Філін. А хто маленький? Горобець. А на цих картинках хто великий? Вірно, корова. А хто маленький? Правильно, кролик. Погляньте на ці малюнки. Хто великий, а хто маленький? Вовк великий, а їжачок маленький. Порівняйте наступні картинки. Хто великий? Кінь великий. А хто маленький? А кішка маленька. А тут хто великий? Вірно, бегемот. А хто маленький? Правильно, мавпа. І ще картинки. Хто великий, а хто маленький?
Я сподіваюсь, що відповіді, які ви надали, всі були правильні. Дякую вам за те, що сьогодні були разом зі мною, і кажу вам до побачення. До наступної зустрічі!